Я один не розумію людей, які купують Ладу Весту. От ця автівка, вона одна із найсвіжіших. Тобто вона купувалася там, ну, десь 22-й, 23-й рік. Я гадаю, що ця модель в такому <clears throat> форматі. Лада Веста, вона попростіше буде, а це ж, бачите, вона така, там версія SV, SUV, я не знаю, як там та версія називається, вона тільки нещодавно вийшла. Ну, от яка людина здорова, адекватна, купить зараз Ладу Весту? Добре, беремо патріотичну сторону, її відкидаємо. Звісно, російський автопром там і всяке таке. Не будемо зациклюватися на тому патріотизмі. Давайте так, чисто мої здогадки. Перша людина, яка може купити це, це ну зовсім неадекватна. Неадекватна, яка не тямить, що робить, і їй взагалі все одно, що і як коїться в країні, коїться в світі. Вона просто бере все. Це перший формат людини. Також це, ну, скоріш за все, може бути людина, яка ну, нічого поганого не бачить, да, в тому, щоб їздити зараз на російському автомобілі. Ну, от подивіться зараз все, що там їздить навколо нас, нічого російського нема. Є СССР, воно жовтеньке стоїть. Є щось інше, а окрім російського. Ну, воно ще є. <clears throat> Але то теж годів випусків там старинних. Але зараз оця модель, вона ж явно свіжак. Купити цей свіжак в наші часи може тільки якась там неадекватна людина. І друге, це людина, яка зовсім не розуміє в автомобілях. Зовсім нуль, повний. По-перше, ця автівка коштує не менше, ніж 18-20 тисяч доларів. Купувати оце гівно за 18 тисяч доларів, це може тільки повністю або неадекватна, або не тямлюща в автомобілях людина. Це перше. Друге, попробуй її десь відремонтуй. Ну спробуйте десь купити чи ліхтар на неї, чи фару, чи там, я не знаю, якийсь елемент гальмівної системи. Ну, там, може, щось взаємозаміняємо, добре, можна підібрати з якоїсь десятки чи пріори.
Ну, спробуйте, от зайдіть в магазин і щось на Весту купіть. Ви, ну, як можна купити такий автомобіль, який неможливо в Україні нормально обслуговувати? Неможливо. І це по-перше. По-друге, знайдіть СТО, яке візьметься за ремонт цього автомобіля. Ну, добре. СТО, які зовсім їм пофіг на все, і вони люблять погеморроїтись, пошукати запчастини там і поремонтувати такі автівки, нехай. Ну от до мене навіть приїде така машина 22-го року, 23-го року випуску, після там ДТП чи ще щось, я її не візьму. От нехай ремонтують власники таких автівок машини десь на тих СТО, <clears throat> які за них візьмуться. Ну, скажімо так, я сподіваюся, нікого не образив. Для когось і я неадекватний. І для когось і я не тямущий. Ну, бувають такі люди, які, ну, не розуміються. Ну, просто якась логіка повинна бути. Ну, не знаю, ну логічно. Якщо ти купуєш машину, спитай у людей чи спитай у інтернета, як ти її будеш обслуговувати. Просто банально забий на OLX якусь деталюху, чи якийсь там сервіс, піди до нього, спитай. Це перше. А друге, ну за 18 тисяч доларів, ну невже ти не користуєшся інтернетом? От все, що навколо мене зараз. От все. Ну ладно, беха поїхала. Nissan Qashqai, ось о, що це у нас? Toyota RAV4. Ладно, вона трошки дороже. А ні, це не електричка чи не гібридна, це звичайна. Можна і таку знайти. Ну от все навколо, оця машина. Все коштує до таких коштів до 18 до 20 тисяч доларів. І хочете сказати, що оцей Кашкай, він кращий чи гірший, аніж Лада Веста? Бля, да вона, нехай, да, старіша, їй десь, не знаю, 8-10 років. А Лада Веста нова. Ну, чи спасає то від того, що то гівном менше становиться, чи ні? Вона як була гівном, так гівном і залишиться. Ладно, подивився я на сайтах, скільки вона коштує. Нова, там, ладно, 20.
Беушна, ну це ж крос, типа. Лада Веста крос. Ще й в обвісі от в цьому, ну, це багато, типа. Веста незвичайна. Звичайно, вона без пластику, без нічого. Там від 9 до 11 вона коштує. А ця, вона більш така модна рахується, і вона 12-13 тисяч, десь отак. Ну, 12-13 все одно. Добре, не 18. Викинемо той Кашкай, не купиш ти Кашкай за там 12. Ну, подивіться, що можна там Теслу можна за 12 купити. Теслу можна. Ну, легко. Dodge Journey. Легко. Прадік. Якщо пошукати. Ну, ми беремо великі машини. Не знаю, я люблю великі машини вже, на якісь маленькі не дуже хочеться дивитись. Ну, навіть <laughs> якщо і брати там маленькі, там Соната, Toyota Camry, ну, що ще таке маленьке? То, ну, кучу всього можна за 12 купити. Да, це буде 15, 16, 14 рік. Може 17 щось. Якщо 17, там 16, 17, ну, будь ласка, Рено четвертого покоління, як Меган, так і Сценік. Ну, будь ласка, то теж там десь біля 13 тисяч. Так це ж автівки, <laughs> а не то, що Лада. Ой.